В Житомирській міській раді побільшало членів провладної фракції. Своє бажання працювати з регіоналами виявили вісім депутатів. Відповідний протокол зачитав голова фракції Василь Кучик. Затим внесення змін до порядку денного. Серед перших перерозподілили кошти у головному фіндокументі міста. Пропозицію управлінь депутати підтримали. Втім, найбільш жваве обговорення викликало питання безпритульних собак. Міські чиновники навіть прописали цільову програму на найближчі вісім років щодо регулювання чисельності таких тварин. Вони пропонують створити притулок, який стане тимчасовою домівкою для бездоглядних четверолапих друзів, де їх будуть утримувати та стерилізувати.
Повірте, для того, щоб інтенсивнішими темпами займатися е, зменшенням популяції безпритульних тварин, нам потрібен інструмент – це притулок, як можливість завтра системно підходити до розв'язання цих проблем.
Натомість депутати поставили під сумнів, що програма в запропонованому вигляді розв'яже проблему із зменшення чисельності бездомних тварин, так і небезпеки, яку несуть вуличні собаки. Опозиція запропонувала це питання зняти й доопрацювати, втім конструктивної та ділової пропозиції не висунула. Міський голова подібні заяви депутатів називає популізмом.
Мені прикро, що депутати, які не відвідують постійні комісії, які не приймають активної участі в межсесійний період, вони починають це робити, піаритись на сесіях. Причому, як правило, ви побачили питання неконструктивні, там немає ділової пропозиції, як вирішувати, там просто є несприйняття, затягування питання. І от, наприклад, враховуючи, що не прийшла програма про створення притулку по безпритульним тваринам, а це надсоціально важлива програма, то виходить, що в цьому році ми фактично її зірвали.
Впроваджувати роздільний збір сміття будуть і в обласному центрі. За це проголосували більшістю. Комунальники висловили надію, що така система адаптується і в Житомирі, оскільки це економічно виправдана технологія, яка дає можливість не лише залучити в обіг вторинні ресурси, але й частково розв'язати проблему з утилізацією.
Такий збір сьогодні в кожному місті є. Таким чином, це буде відчутно в першу чергу для екології міста. Друге, ми зможемо використовувати вторинну сировину для розвитку промисловості. І третій момент – це фінансова складова для кожної родини.
Загалом народним обранцям вдалося розглянути понад двадцять питань порядку денного.